Хотіла запитати вас про Ілона Маска. От виходячи з останніх його дописів у Твіттері, він активно стежить за ситуацією на фронті. Ситуацію довкола Бахмута він називає досить складною і пише, що Бахмут майже оточений. Ну, російські телеграм-канали одразу це перехопили, підхопили, почали розкручувати. Раніше ми теж пам'ятаємо ці заяви Маска про події 2014 року Революції Гідності він назвав переворотом. І водночас ми розуміємо, що його компанія Starlink допомагає нам аерокосмічними даними. Скажіть, що не так з позицією Маска? Що з ним не так?
Ну, це не з Маском не так, це з нашим ставленням до Маска щось не так. Ну, є така, здається, аплікаційна теорія, ну, в психології, ну, можу помилятися, яка сутність якої полягає в тому, що ми наділяємо людей, які мають одні якісь психічні риси, з необхідністю іншими психічними рисами. Ну, простіше кажучи, якщо Маск є успішним бізнесменом, то чомусь багато хто схильний наділяти його також якимись неймовірними інтелектуальними здібностями, якимись неймовірними знаннями з історії, там, культури, да, української чи взагалі світової. Ну, а правда полягає в тому, що можна бути дуже успішним, наприклад, лідером наркокартеля, ну і при тому конченим негідником, покидьком, тупим, примітивним, ну, жалюгідним бандюгою. Ну, Маск, слава Богу, не лідер наркокартелю, так, а є успішним бізнесменом, але це абсолютно не гарантує, що він водночас є втіленням істини і прекрасно розуміється у всіх інших питаннях. Маск просто, на превеликий жаль, не розуміє меж своєї компетентності. І він не розуміє, що коли він виходить за ці межі, він виглядає так само смішно і недолуго, як виглядав би я, якщо б зараз почав би міркувати про плюси і мінуси старлінків, наприклад. Або як краще робити ракети, які будуть літати на Марс. Зрозуміло, так? Тобто, або розказувати Маску, як йому краще мінімізувати сплату податків. Ну, зрозуміло, да? Тобто, ну, а Маск чомусь цього не розуміє, або розуміє, але просто, ну, красується. Це нормально для нього. Я просто, ну, звертаюся до нас, до всіх, да, хто там читає, слухає. Просто треба розуміти, що Маск, як тільки виходить за межі своєї компетентності, ну, він стає нічим не краще за Моторолу чи Гіві. Ну, як би це цинічно не звучало. Ну, якщо хтось вважає Маска і далі якимось втіленням істини, ну, я ж не можу сказати, що не читайте Маска чи не дивіться Маска. Читайте, слухайте і вважайте, що його устами промовляє сам Господь Бог, чи там, я не знаю, ще хтось, якісь скрижалі істини у нього в руках. Тому це стосується не тільки Маска. На превеликий жаль, те саме можна сказати про дуже багатьох інших, ну, таких, ну, інтелектуальних лідерів, да, світових. Ну, тобто, так, ми побачили там на прикладі дуже багатьох персонажів.
які дійсно свого часу були там і видатними лідерами, і інтелектуалами. Ну, але в цій сфері, коли торкається, вони просто демонструють абсолютно своє невігластво і, ну, незнання. Чи вони в якийсь спосіб мотивуються, і чи їхнє оце от знання-незнання є свідомим, ну, я не готовий сказати. Схильний думати, що, можливо, десь і підгодовується. Ну, я не думаю, що це про Маска, да? Я думаю, що Маск сам може підгодовувати. Але деяких інтелектуалів, я не знаю, ну, я думаю, що да. Той же самий Хомський, ну, він багато років, да, от він чітко рухається в одному, так би мовити, напрямку. Там чи Мур, відомий цей американський режисер, що від них очікувати? Ну, Хабермас той же самий. Ну, да, ну, Хабермас міг прекрасно там розумітися в одній сфері, але так само вийшовши на слизьке, що називається, виглядає трохи недолуго. Мабуть, так само я б виглядав би, якщо б зараз би почав розказувати про особливості взаємин колишньої ФРН з колишньою НДР. Ну, грубо кажучи, да, там я утрирую. Тому до цього треба ставитися просто спокійно. Тобто це соціальні мережі. В соціальних мережах кожна нікчема може отримати свої 15 хвилин слави. Згадаємо історію так звану Піцагейт. Пам'ятаєте, в Сполучених Штатах був такий величезний розголос, ну, коли один персонаж розповсюджував, що нібито демократи гвалтують дітей в одній з піцерії. Ну, в результаті один там, я не знаю, чоловік не витримав і дійсно взяв там рушницю і пішов звільняти цих дітей, захопив цю піцерію. Ну, зрозуміло, що всього цього не було. І це мало драматичні наслідки для цієї людини з рушницею. Але для цього персонажа, який цю маячню поширював в соціальних мережах, ну, жодних наслідків не було. Ну, крім позитивних, бо він після того написав ще більше книжки, до його персони було ще більше уваги, він здобув ще більшої монетизації. Тому, серйозно, ну, на чужой роток не накидывай платок, да, чи як там росіяни кажуть. Тобто Маск може писати що завгодно. Це його приватна думка. Вона може бути компетентною, може бути некомпетентною. Ну, я ставлюся до цього абсолютно спокійно і закликаю всіх інших довіряти інформації винятково з офіційних джерел. Ну, якщо ви хочете сказати, що всі брешуть і тільки Маск говорить правду, ну, як то кажуть, <laughs> ну, то є ваше священне право.
Хотіла ще вас запитати про інцидент в Мачулищах. Знову-таки, ви не військовий експерт, але про цей підрив цього розвідувального літака А-50. Питання в якому контексті? Не в військовому, а ось в якому. Чому Лукашенко от як мовчить, як риба в рот води набрала, і чому в Росії ніяким чином теж російська верхівка ніяк не відреагувала на це? Та й взагалі навіть і на атаку дронів, так, яка відбувалася на цих днях. Чому вони мовчать?
Тому що це дискредитує їхні збройні сили, тому що це демонструє слабкість і демонструє нездатність, ну, російських збройних сил і білоруських вкупі з ними захистити навіть свої стратегічні об'єкти. Ну, це, безумовно, тягне за собою нервове збудження і серед населення, да, за поребриком, які також починають ставити собі неприємні запитання. А що раптом коли? Ну і так, вже лунають у них також повітряні тривоги. І багато чого іншого відбувається з того, з чим ми, ну, знайомі достатньо давно, а росіяни чомусь думали, що вони будуть по нас стріляти, а ми по ним не будемо. Ну, і вони думали, що ця війна десь там далеко, і вона ніколи не постукає в їхні двері. Але вона постукала. Спочатку постукала у вигляді воєнкомів, які почали розносити цим чмобікам, ну, да, частково мобілізованим, да, це просто абревіатура, скорочення, нікого не хочу образити, хоча там нема кого ображати просто, вони самі з собою, карикатури на самих себе. Ну, потім почали вони стукати у вигляді оцих от цинкових трун, які почали надходити до них. Ну, а зараз ця війна, яку Росія розв'язала проти України, ну, стукає в двері пересічних росіян, ну, з дедалі більшою кількістю інструментів. Ну, все, тому зрозуміло, що їм краще робити вигляд, який вони роблять і раніше. Никакой паники нет, все под контролем, все идет по плану. По плану должен был затонуть крейсер «Москва». По плану должны произойти взрывы, точнее, хлопки, извините, хлопки произошли на аэродроме Энгельс. Ну і багато чого іншого відбувається. Тому їм легше заплющувати очі і ігнорувати дійсність, ну або вкладати її в якусь таку інтерпретаційну модель, яка для них є прийнятною, ну, ніж зараз говорити ті речі, які, ну, будуть свідчити про повне банкрутство, ну, путінського режиму і його нездатність, ну, не те, що там досягнути якихось цілей, а навіть сформулювати ці цілі. Ну, що найкумедніше, розумієте, що навіть коли російські пропагандисти вже розказують, що не треба вимагати від нашого військово-політичного керівництва, ну, російського мається на увазі, чіткого визначення цілей, бо вони знають ці цілі, і як буде, так буде. Ну, наші цілі чітко, наприклад, в Україні задекларовані і неодноразово артикулювалися президентом України, цей мирний план Зеленського і резолюція від України, яка проголосована в Генеральній асамблеї ООН. Тобто все чітко зрозуміло, наші цілі, ну, інструменти, все, ну, зрозуміло і все, так би мовити, підтримується як суспільством, так і міжнародним співтовариством. А у цих от починається постійно намагання узгодити цілі і плани, ну, з поточною ситуацією. Тому і, ну, це неминучий процес. Там в Туапсе, кажуть, також щось прилітало. Але вони ж теж скажуть, що ні-ні, це все по плану. А город подумав, учення ідуть, як співалося в їхній відомій пісні.